На Ютубі є таке шоу, як «Критиканти», куди запрошують людей з музичної індустрії оцінювати прем'єри інших артистів. Нещодавно був випуск, де Ірина Горова оцінювала е, вашу пісню «Одне питання», і вона там висловилася про вас, що, мовляв, у вас е, немає зросту.
Я не бачу, в принципі, у Мамаріки якогось зросту.
Зросту?
Як ви реагуєте на такі слова? Чи бачили такий фрагмент? І чи взагалі погоджуєтесь з таким твердженням?
Я, по-перше, не бачила це шоу. Це думка Іри, та будь ласка. Ну, якщо перше місце в трендах зараз у всіх чартах не говорить про мій зріст, напевно, я тоді теж щось не розумію в цьому житті. Я, е, оце якраз, мені здається, приклад того, коли жінка не підтримує іншу жінку. Я про те, що е, класно було б, якби в таких шоу е, навпаки ми е, якось щиро підтримували одна одну. Я розумію, що суть шоу, типу, навпаки, да, обісрати, ну, напевно ж, суть шоу така. Ну, я просто не бачила. Але якщо так, то на здоров'я. Кожен має, ну, типу, право на свою думку, але мені здається, що е, за мене все говорить моя музика. За мене говорять повні зали в моїх турах. Я вже з травня в турі. І е, для мене не так важливо е, оця динаміка зросту, не зросту. А важливо те, що я бачу, як люди під час моїх пісень, от під час концертів, вони стають щасливішими. Це головний індикатор, взагалі, який мене веде і мотивує. Якщо хоча б одна людина після мого концерту вийде щасливою, я казала, якщо там пройде головна біль дівчинки і стане краще, якщо музика моя лікує, все, я щаслива. Але, окрім цього, перше місце в чартах теж, знаєш, якби, дуже приємно.